Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany, я Слобнюк Володимир. Так як іде зима, то багато хто думає о дровоколах, заготівлі дров. Та й сам я вже живу зараз в негазифікованому будинку. Так як я все життя жив в газифікованому будинку, зараз у мене пічне отоплення. От, так що теж займаюсь заготівлею дров. Ну і стала цікава тема дровоколів. Є багато різних варіантів і до техніки, трактори, мотоблоки, так і автономні, там електро. От, от, наприклад, як оцей електродровокол. Дуже такий компактний і доволі таки він швидко розколює. Стоїть редуктор, електропривід. Дуже такий прикольний, скажімо так, дровокол. Ось, і доволі таки непогано він справляється. Є також електродровоколи заводських виробників, наприклад, як оцей. Маленький, шустренький. Не знаю, як він буде справлятися з великими чурками. Ну, ну а це, звичайно, махіна дуже велика. Мощі там багато. І розколює дуже він прикольно на дрібні такі шматки. Для дому, звичайно, це сконструювати його, зробити дуже багато треба і матеріалу, і грошей. Але штука класна. Штука прикольна. Справляється дуже добре. Ну, а ось цей, звичайно, прикольний теж на чотирьох людей. Таке собі міні-цех по <laughs> розколу дров.
Ось ще один варіант, як і був електро, тільки це вже стоїть бензиновий двигун у нього, і тобто бензопривід. Тоже непогано справляється. Ну, а це такий міні-варіант, <laughs> двигун з пральної машини. Цього теж так непогано, компактний, маленький. Його легко десь прибрати, накрити, перенести. Не знаю, як він на практиці, надовго його хватить чи ні. Але прикольний. Ну, а це ручний варіант. Е, не знаю, звичайно, який з нього буде користь. Туди треба определенні е, діаметром чурочки класти. І все одно треба махати. Я думаю, такі, таким діаметром можна і колуном легко розбити. Ну, не знаю, не знаю. Так кувалдою ти махаєш, так треба колуном. Я думаю, різниця невелика. Ось, ну і знову ж таки, конкретно під цей треба невеликий діаметр, щоб він входив в це в кольцо. Так що, друзі, не знаю. Отакі варіанти є. Напишіть в коментарях, хто чим користується, у кого що є. Ось, який варіант вам найбільш сподобався з точки зору і економічності, і зручності. Ось. Так що, друзі, отака підбір-, підбірка була. Все, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Пока-пока. Всім миру та добра.